Пригожин полетів на концерт Кобзона. В принципі, так закінчують майже всі вороги Путіна. Згадайте, як отруїли Навального, Скрипаля та Литвиненка, розстріляли Нємцова та Політковську. І це тільки ті, про кого ми знаємо. Як Путін розправляється зі своїми ворогами, розкажу далі. Це LIGAnet, я Тетяна Кругова. Поїхали.
Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту, в аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и, и, и в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно.
Цю історичну фразу Путін сказав у дев'яносто дев'ятому, минуло двадцять чотири роки, і в нинішній Росії мочать не тільки і не стільки терористів. На той світ потрапляють політики, олігархи, розвідники, журналісти і навіть колишні соратники Путіна. Всі, хто хоч якось заважає режиму. Їх дістають і в Росії, і за кордоном, труять, розстрілюють і навіть збивають літаки, як це сталося із керівником групи Вагнера. Пригожин просто летів на своєму літаку, і той раптом впав і розбився. На борту було десять людей, серед них сам Пригожин і його заступник Дмитро Уткін. Група «Вагнер» фактично лишилася без керівників. Імовірно, літак Пригожина був збитий російською П П О. Здається, Шойгу і Герасимов таки дали боєприпаси. То чому ліквідували Пригожина? Два місяці тому він фактично влаштував у Росії заколот. Разом із загонами своїх головорізів він ішов на Москву захоплювати владу, по дорозі навіть збивав літаки. Чи міг Путін пробачити йому хитання свого трону? Звісно, що ні. Від самого початку цієї історії було ясно, що Пригожину лишилося недовго. Так і сталося. У дві тисячі двадцятому році російські спецслужби отруїли новічком опозиційного політика Олексія Навального. Зробили це в дуже оригінальний спосіб. Нанесли отруту прямо на труси. Дивом він лишився живий, оклигав і навіть повернувся в Росію. Навальний сподівався на бунт росіян, на революцію, але натомість потрапив за ґрати. Тепер відбуває дев'ятнадцять років тюрми і йому шиють нові й нові справи. Півроку тому він виглядав ось так. Чи вийде з тюрми, це вже не важливо. Тепер головне, чи вийде звідти живий. Навальний мав політичні амбіції, хотів балотуватися в президенти, критикував Путіна, говорив про корупцію у владі і договорився.
Спецслужба, конечно, должна за ним присматривать. Но это совсем не значит, что его травить нужно. Кому он нужен-то? <laughs> Понимаете? Если бы хотели, наверное, довели бы до конца.
Навальний не єдиний, кого отруїли новічком. Далі неймовірна історія, про яку навіть зняли серіал. У вісімнадцятому році в британському місті Солсбері двоє російських грушників приїхали подивитися на шпилі місцевих соборів і заодно отруїли колишнього російського розвідника, подвійного агента Сергія Скрипаля і його доньку. Для цього використали той самий новічок. Ним намастили ручку вхідних дверей у будинку, де жили Скрипалі. А флакончик з отрутою просто викинули у смітник. Але це не кінець історії. Пляшечку з новічком у вигляді парфумів знайшов місцевий житель і подарував своїй дівчині. Та надухалася і померла. Жінці було сорок чотири роки. Самі ж Скрипалі були в критичному стані, ніхто не думав, що вони виживуть, але сталося диво, вони оклигали. То за що отруїли Сергія Скрипаля?
Он просто шпион, предатель Родины. Понимаете, есть такое понятие «предатель Родины». Вот он один из них. Он просто подонок. Вот и все.
У дві тисячі п'ятнадцятому році в центрі Москви розстріляли політика Бориса Нємцова. В нього всадили чотири кулі. Вбивство було замовним. Виконавці злочину – чеченці. Нємцов мав гарну політичну кар'єру, був депутатом, губернатором Нижньогородської області, здобув славу реформатора. Він балотувався в президенти, організовував акції протесту, називав Путіна злодієм і бандитом і пророкував йому долю африканських диктаторів.
Мне жалко Путина, он будет проклят. Так же, как был проклят Мубарак, так же, как был проклят Каддафи и Бен Али. Он будет проклят. Он плохо кончит.
Вбили Нємцова дуже показово, фактично під стінами Кремля, через три години після ефіру на радіо, де він говорив про відповідальність Путіна за війну на сході України та про корупцію в російській владі. Така ж доля спіткала журналістку Анну Політковську. У дві тисячі шостому році її застрелили у ліфті власного будинку у Москві. Вбивство також було замовним. Замовника не знайшли. Вона різко критикувала російську владу, зокрема за розв'язання Другої чеченської війни. Неодноразово приїжджала в Дагестан, Інгушетію та Чечню і цим дуже дратувала Рамзана Кадирова і самого Путіна.
Рамзан Кадыров, вот этот омерзительный младший сын Кадырова, который возглавляет на сегодняшний день вот этот эскадрон смерти при Кадырове.
Вторая война – это знак равенства с Путиным, потому что и Путин знак равенства с войной, потому что он был избран на волне этого мощнейшего военного пиара.
У тому ж дві тисячі шостому році у Великобританії був отруєний колишній офіцер російської Еф Ес Бе та Ка Де Бе Олександр Литвиненко. Його отруїли двоє росіян. Для цього використали радіоактивний полоній. Його підсипали у чай. Литвиненко та його вбивці лишили сліди полонію ледь не в половині Лондона, в готелях, в машинах і навіть на борту літака. Через три тижні після отруєння Литвиненко помер. Він критикував російську владу, звинувачував її у корупції та організації терактів у дев'яносто дев'ятому році, коли по всій Росії раптом почали вибухати житлові висотки.
А у меня сразу возникли подозрения, что это дело рук моей бывшей организации. Они этот дом заминировали, и по чистой случайности жители дома обнаружили эту взрывчатку.
Литвиненко втік до Великобританії, побоюючись помсти, але, як бачимо, вона наздогнала його через шість років після втечі. На думку британського слідства, операцію з усунення Литвиненка особисто схвалив на той момент директор Еф Ес Бе Микола Патрушев. Як ви знаєте, він і нині при владі в Росії. Саме його називають ідеологом війни проти України. А хто наступний? Кому путінський режим винесе смертний вирок? Як показує досвід, кому завгодно. Навіть якщо ти соратник Путіна, це не гарантує тобі життя завтра. І, здається, запудрені пропагандою мізки росіян починають це розуміти. Вони виростили монстра, і цей монстр ліквідує навіть їх заради своєї влади. До зустрічі!